Я тут зайшла на канал Влащенка, тут у неї, звісно, все дуже все патріотично, вона в жовто-блакитних тонах, ви знаєте, ну це із серії «Роблю все для того, щоб видно було, що дуже патріотичний контент». Можете подивитися на гостей, <laughs> які повторюються. І, в принципі, Яневський у Влащенка теж повторюється. І можна подивитися, наприклад, з якими темами він заходить. Незалежність якої України? Я вже інші відео не дивилася. Ну, от українського націоналізму не існує. Українського націоналізму не існує. Та пофіг там, Міхновський, Донцов, Липа. Не існує, тому що Бандера не мав громадянства України. Ну і чому Кравчук заборонив відкривати архіви КДБ? Дуже цікаві, дуже цікаві етери, але ж Наташа не одна в своїх поривах. І ще одна Наташа підставляє плече і дає можливість пану Данилу висловлюватися про все те, що він висловлюється. І отут історія така, що я, знаєте, хочу пригадати, що ж було в ефірах у Наташі Мосейчук, тому що це все теж дуже красномовно. І дуже продовжує оцей вайб хейта, який задав сьогодні нам Кошовий. І дуже показує нам, як іде робота на інформаційному просторі, де реципієнтами інформації, отримувачами інформації є люди, що геть не розуміються на предметі. Тому авторитетністю ведучої і гостя, якого називають професором-істориком і так далі, і так далі, продають всю цю муть, яку продавали тільки що. Тому що те, що я послухала у Наташі Мосейчук і порівняла це з тим, що я почула у Наташі Влащенка, там дуже багато чого спільного. Але, знову ж таки, не хочу бути голослівною, хочу дати вам вдихнути цього кокаїна, щоб ви насолодилися. Тож, починаємо. Вайб інтерв'ю зрозумілий був одразу.
А скажіть, а чому ви погодилися говорити про Бандеру? Дуже неоднозначно, дуже багато буде критики, і хейту буде, і там і здорових, і нездорових дискусій, і коментарі будуть неприязні, повірте, щодо вас. А мені перепаде так взагалі, скаже, що я там підстрікаю і щось там нівелюю, і так, я просто вже знаю. Але тут хочеться, воно цікавить, мене цікавить. Яке ваше пояснення, чому ви погодилися на цю розмову?
З поваги до вас.
З поваги до вас то другорядне, а я хочу казати правду, говорить Данило Яневський. І Мосейчук на початку говорить, мені перепаде. Мені перепаде, мене будуть звинувачувати, тому що я підстрікаю, тра-та-та.
І це все сказано з таким підтекстом, що, ну, як і Жені Кошевому, який стояв на Майдані і боровся за наше світле майбутнє, а йому невдячні тепер всі невдячні хейтять. Точно так же це звучить з уст Наташі Мосейчук. Але прошу вас залишитися зі мною на наступні 20 хвилин. І я вам доведу, що це не перепаде, це навіть ніхто не починав робити перепаде. Тому що поки що Наташі взагалі не перепадає, бо вона продовжує свою руську балалайку далі. І мало хто звертає на цю балалайку увагу, крім мене. Але, ну, я продовжую свою роботу. Отже, хейт нищить націю.
А ви пам'ятаєте, ви вступилися одного разу за історика Грицака, здається, був такий епізод нещодавно, так?
За нею правда. Да.
А я нагадаю, там же все почалося з того, що він дав інтерв'ю «Медузі», так? Це оцей випадок, коли ви вступилися.
Хай там якась довга історія була, чи в якійсь французькій газеті.
Ну, довга історія.
Не суть.
Ні, він дав інтерв'ю російській «Медузі», да, а студентка його, ну, викотила таку претензію і запитала, точніше, якщо говорити мовою нормальною, інтелігентною, да, не викотила претензію, перепрошую, що, мовляв, як ви можете говорити з росіянами та, під час війни, очевидно, і він сказав, що ваш аргумент мене не переконує.
Не суть. А.
І почався хейт. Я просто, коли читала коментарі під тим, як в одну мить одномоментно розвінчується, ну, така постать, як і історик Грицак. Та? От коли зараз же сучасна Україна, вона ж тримається не на, вона ж тримається на головах, ну, отаких от на світлих головах, в тому числі, та? Окрім як на Збройних силах України і на силах оборони. А оцих світлих голів ми знаємо, ну, не дуже багато. А Грицака ми знаємо. І раптом по Грицаку такий вогонь прицільний, і ви його підтримали.
Факт. Так.
Чому?
Ну, вибачте мені на слові, пригадаю, що Христос, істинний Бог наш, говорив з різними аудиторіями, які були не дуже прихильно до нього наставлені. Фарисеї, саддукеї, до кого він тільки не говорив. Апостол Павло, я взагалі мовчу. Місія у нас така – бути правдивими і підтримувати дійсно колег, перепрошую, тут буде періодично в мене випадати цей наушник, і говорити правду, і стояти за правду. Якщо Грицак говорить правду, то чому ми мусимо стояти осторонь? Я не розумію чисто по-людськи. Якщо будуть вас хейтити, я буду.
Ну, я взагалі проти хейту. Мені здається, що цей хейт, та, це таке явище, яке присмокталося до української нації в сучасних умовах. Воно абсолютно дрібнить націю, воно не на користь нації, і воно нищить націю, якщо дивлячись, з якого озброєння цим хейтом вистрілюють.
Коротше, хейт дрібнить націю. А мені здається, дрібнить націю – це запрошувати людину, яка ігнорує реальність і правду, і факти, і перекручує їх, і розповідає, що Україну придумали большевики і комуністи, і продавати це як історичного гуру. І більше того, я спеціально дала вам оцю ширшу Діалог їх послухати. Мовляв, ми продовжуємо говорити і нести правду всім. Ми, як Ісус Христос. От росіянам треба донести правду. Питання в тому, що присутність українців на майданчиків росіян уже давно для росіян це просто спосіб легітимізувати себе. І багато хто про це казав. І ця легітимізація присутня до того моменту, поки українці продовжують вести діалог. Хоча діалогу уже бути ніякого не може. Кожен день о 3 ранку сьогодні почався діалог, 11 бортів злетіло. От діалог. Ні, ну нам треба продовжувати діалог. І це все отак от між ділом продається аудиторії. Вона один раз інтерв'ю послухала з таким посилом, другий раз, третій раз. Всі, хто критикували вихід українських інтелектуалів на дискусійні майданчики з росіянами, хейтери, а українські інтелектуали, які далі продовжують спілкуватися з росіянами, молодці. Це ж після цього ти ж навіть не думаєш над тим, що навалює тобі ведуча. Ти просто це запам'ятовуєш, і воно там десь залишається. Але мені набагато більше сподобалося далі Наташина ініціатива, чому треба говорити про Бандеру, який не українець, я нагадаю вам, з Данилом Яневським. Причому, що це я вам навожу приклад з Наташою Влащенко і з Наташою Мосейчук. Ну, Мосейчук уже і до того робила інтерв'ю з Яневським, і до того Юрій Романенко робив. Ну, і там багато-багато-багато різних інтерв'ю було. І тут, значить, вона запрошує знову ж таки Яневського, така неочікувана, от перший раз вас бачу, хочу з вами поговорити, бо мені болить, нам треба поговорити, нам треба порозумітися.
Я, коли бралася за цю тему Бандера, я, чесно кажучи, думала про... Я до війни дуже часто говорила таке слово, як примирення. Я говорила його в контексті, мене дуже цікавить оцей момент, як буде після перемоги. Як повернуться регіони, Луганськ, Донецьк, Крим. Та, звичайно, ворогам і колаборантам українська держава запропонує валізу і, очевидно, по Кримському мосту пішки можна пройти, якщо він буде ще стояти. Але ж будуть люди, які вони не ждуни, вони просто захотіли там жити, та вони просто подумали, яка різниця, вони просто подумали, ну тут хороша природа, погода в Криму, чому я маю їхати, я і при цих проживу, та по-домашньому, і вони там залишилися, і от з ними треба буде якось розмовляти.
Все по-домашньому.
Вони ще й український паспорт мають, очевидно, і не поздавали навіть деякі, та, і там чомусь їм було вигідно з українським паспортом жити. Одним словом, от до війни в мене було таке, я ходила з цією ідеєю примирення. Як же ж примиритися, як з ними порозумітися, потім, хоч Данілов сказав нічого з ними розумітися, отуди, вокзал, вокзал, туди. От, але це буде йтися про сотні тисяч людей. І, очевидно, а Бандера вигулькує завжди, знаєте, Росія, очевидно, в тому варіанті, як ми хочемо, вона не зникне. А якщо не Росія, то все рівно хтось, але підкине нам сірника. А як же ж ви будете розумітися там навколо постаті Бандери?
Росія, вона в будь-якому випадку нікуди не зникне, ну це ж треба обов'язково додати, тому що чим довше ми будемо говорити, що Росія це назавжди, як і СССР, СССР теж нікуди не зник. Він зник, звісно, але не зник. Так от, мені дуже подобається, як Наташа дуже сильно переймається стосовно того, як розмовляти з сотнями тисяч людей, які просто подумали, що і яка різниця і так далі. Так от, вони ж не просто подумали. Вони подумали, тому що такі балаболки, як Наташа Мосейчук, в кожному етері розповідають про те, що так треба думати, і що Бандера – це те, що нас розколює, і так далі. І вони такі, телеведуща сказала, значить, це нас розколює. І вона спочатку створює оцю підґрунтя, розповідаючи потенційній аудиторії, що нормально, все, продовжуйте жити за принципом, яка разниця, вам хорошо в Криму, там і так далі. Ми будемо шукати з вами порозуміння, тому що дійсно Бандера такий контроверсійний персонаж, вообще, ну, тобто, грубо кажучи, вона створює підґрунтя, на якому всі ці ждуни і які різниці далі себе продовжують комфортно існувати. Але я оце її слухала, така думаю, слухай, примирення, примирення, нам треба примирення. Десь я вже це чула. І тут мені хочеться нагадати етер від Наташі Мосейчук «Право на владу», травень 2021 року.
Як можна дивитися в майбутнє, коли такі різні погляди? У вас у Львові, наскільки я розумію, зараз демонтують пагорб слави. Тобто це пагорб, меморіал, присвячений воїнам, подвигу воїнів у Другій світовій війні. От як дивитися в майбутнє з такими різними позиціями? В спільне майбутнє?
А все насправді дуже просто, і наша сьогоднішня розмова крутиться навколо одного. А панове, чия пам'ять того майбутнє? І на цьому базується вся національна політика кожних національних держав. І саме тому Росія так наполягає не на територіях, а на своєму просторі. Це є війна за цінності і за світогляд. Якщо хочете, за національну пам'ять, яка стає інструментом російської окупації уже в теперішній час.
Як ви розумієте, Притула і Дроздов на цьому етері були у меншості, тому що студію щедро оздобили піонерами і говорили про те, що от у вас там во Львові збираються прибрати меморіал тих, хто переміг у Другій світовій. Та не тих, хто у Другій світовій переміг. Це ніколи не був таким меморіалом. Це завжди була Вторая Велика Отечественна війна.
Будь-який росіянин, якщо йому сказати, що Друга світова почалася в 39-му році, не зрозуміє. Хто розпочав Другу світову війну? Теж це загадка якась. Але Наташа Мосейчук продавлювала, що нам треба, по-перше, ставитися з розумінням до оскорблення чувств віруючих, які дуже важко переносять те, що у вас во Львові демонтують пам'ятника воїнам Второї світової мирової. <clears throat> Чого так ніколи не було. Знаєте, це у вас, ну і там далі буде про пам'ятник Жукова, але до Жукова ми маємо ще дійти. І тут стався ще один дуже цікавий момент, який тут прямо лягає на сьогоднішній етер.
В принципі, не уявляю собі якоїсь європейської країни, яка би зараз в прямому етері всерйоз обговорювала, там, чи має право от якась так звана проросійська частина от на свою глорифікацію і нам називати, повертати своїм проспектам в складі України, до речі, проспектам імена катів українського народу, а може це така думка, а може так далі. Ви знаєте, якраз держава і для того існує, аби на законодавчому рівні, та як інші, наголошую, поневолені народи, ми ж не єдині такі, уже давно на державному рівні визнали, оце знак дорівнює, нацизм і рашизм в теперішньому варіанті, комунізм, більшовизм, все радянське, це є однаково негативні, страшні, жахливі злочинні явища. Мені здається, треба поставити крапку через вольове рішення держави. І це її пряма функція. Ми не повинні слухати жертв якоїсь там окупаційної радянської освіти, окупаційного радянського терористичного часу, коли вкладали цілі пропагандистські кліше в мозги на десятки років вперед і до цього не апелювати. Мені здається, що треба власне на державному рівні, так як це зробили інші поневолені народи, як і ми, визнати комуністичну добу 39-91 окупаційною. А відповідно будь-яка її глорифікація повинна каратися законом, як це є прописано в національне законодавство в більшості таких самих поневолених народів, як і ми. І тоді зникнуть всі питання. І все, що не було державністю, є окупацією.
Пане Остапе, але ви говорите про
Власне, і так до цього треба підходити.
ви говорите про національні держави.
Прошу?
Наша ж держава багатонаціональна, мультинаціональна.
Багатонаціональні, Наталка.
Ні, так це є термін, який, ну,
Наша держава нічим не відрізняється від Польщі, Литви і інших держав.
Титульна нація у нас
Абсолютно.
Наша держава багатонаціональна, говорить Наташа Мосейчук в 2021 році. І хто найкраще любить гратися з багатонаціональністю? Руснява пропаганда. І тут я далеко ходити за прикладами не буду, але покажу вам уривки з трьох різних етерів.
є окупацією.
Але ви говорите про
Власне, і так до цього треба підходити.
Ви говорите про національні держави. Наша ж держава багатонаціональна, мультинаціональна.
В Польщі все зрозуміло. 90% населення поляки, римо-католики, вони мають спільну національну пам'ять. А в Україні? Україна – це 70 окремих етнокультурних територій. Скалька з Польського інституту національної пам'яті, ну там зрозуміло, бо там, так би сказати, гомогенна нація, там 99 point, скільки там десятків відсотків, це етнічні поляки і римо-католики. Тут поза тим, не входячи в дискусію.
Так.
Не входимо в дискусію. Так, я просто озвучив. <laughs> Да-да-да. Ми ж багатонаціональна держава. У нас же ж 70 цих, блядь, окремих територій. І це все я вам показую 21 рік і 24-й. А що таке? А що? Не припинився поток? Поток балалайки? Продовжується в тому ж темпі, з тими ж меседжами. І головне, що ці балалайки, от вони беруть там, ну, грубо кажучи, Яневського, і так по кругу, туди-сюди, от Наташи к Наташе, к Наташе к Наташе, а там далі ще Юра Романенко. І, ну, і там головне, щоб вони щось кожне нове видлубували. Ні, просто приходить Яневський і читає свою методичку.
Давайте поговоримо тоді, якщо про Степана Бандеру Андрійовича, то дуже коротко. Перш за все, це не є український наратив. Це є польський наратив, і це так, тому що він і його там колеги, товариші, однодумці і так далі, вони були громадянами Польщі. Отже, чому він не є український наратив, а є наратив польський? Тому що вони були громадянами Польщі, а не України, між іншим. Він ніколи не мав громадянства УРСР чи СРСР.
Ти дивись, дві різні журналістки, а яка однакова робота? Ну, приблизно.
Вся ОУН в 36-му році, звідки ми це знаємо, ми знаємо з листування Євгена Анацького з Євгеном Коновальцем, тоді живим, це більш-менш 28 людей. 28 розсіяних по 8 країнах Європи. Степан Андрійович Бандера і вся його славна організація, чисельність якої ми не знаємо до сьогодні, нам не пред'явлено жодної гіпотези чи якогось документа. Це декілька людей. Ну, можливо, їх було 10, можливо, 15, можливо, 20.
Знаєте, отут я не можу пропустити вчорашнє інтерв'ю, тому що коли Данило Яневський говорить про число ОУНівців, він дуже схожий на Соню Морозюк.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню.
В центрі міста. З чим тебе вітаю? Дякую. Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
250 тисяч доларів. Відповідаю, майстерня моя не коштувала 250 тисяч доларів. А майстерню я придбала 27 листопада за 4,6 мільйонів гривень. Це далеко не 250 тисяч доларів.
Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
250 тисяч. Не 250 тисяч. Ну, знаєте, плюс-мінус 7-8. Але головне це, звичайно, повторити, що
Правда полягає в тому, що він до сьогодні розділяє український народ всередині, його постать, і Україну, і Польщу. І про це, між іншим, треба якраз в контексті візиту.
І Наташа така: да-да-да, і Україну, і Польщу Бандера розділяє. Не то, що Жуков. З приводу Жукова нам треба понять, простить і залишити Жукова в спокої. Тому що Терехов говорить, що ми повертаємося в 21 рік.
Что касается маршала Жукова. В городе Харькове не стоит памятник коммунисту маршалу Жукову, а стоит памятник герою войны маршалу Жукову.
Який завалив Дніпро тілами українців.
Это первое. И масштабность сегодня маршала Жукова оценит история, а не те люди, которые внесли его в этот, скажу, черный список.
Трупами.
Тобто маршала Жукова можна призначати попри порушення закону, а Дані Дідика треба процедуру дотриматися, так?
6 років.
Послушайте, мы все делаем по процедуре, давайте быть толерантным.
6 років, так?
Да, я же не говорю, как вам вести шоу, а вы не будете говорить, как нам управлять.
Ні, ми будемо говорити, якщо ви зухвало порушуєте чинний закон. Будемо говорити.
Ну що, оцінила історія міста Жукова, чи ще недостатньо цей? Історія дуже багато чого оцінила. І я вам хочу показати один дуже важливий момент. Я не передивлялася цей етер, я передивлялася тільки ті нарізки, які я зробила. І історія, наприклад, оцінила місце Нестора Шуфрича зараз за ґратами, поки там він чекає на суд. Але я хочу вам показати, як Наташа Мосейчук працювала на інтерес Шуфрича у своєму етері, і як вона заглушувала дуже важливі слова. Слухайте уважно, слухайте уважно, на яких словах Наташа Мосейчук закрила рота Потураєву.
Вы спекулировали, Нестор, на расколе страны, и я как фитолог...
Да ладно, Никита, ты сам на этом спекулировал в четвертом году.
Послушай, нет, я был против этого, и в этой команде я не работал.
Да ну прекрати. В нашем штабе ты делал то же самое, Никита. Ладно, Никита, остановись.
Вы как взяли тогда эту историю с расколом страны, так и едете на ней.
Никита, остановись. Я сейчас расскажу, где ты был на Первом Майдане.
И кобыла эта сдохла, а вы на ней все еще сидите. Надеюсь, что вы с ней слезете хотя бы, когда она сгниет, как говорят североамериканские индейцы.
Так, Наташа, ну, всему есть предел. Он остановится когда-то или мне его остановить?
Хватит ехать на этой кобыле раскола страны. Смотрите, на границе стояло еще неделю назад 120 тысяч потенциальных оккупантов. Они ушли, техника осталась. Провокаций происходит, бог знает сколько. Человек, к которому я, в принципе, очень хорошо отношусь, занимается тем, что раскачивает мое государство.
А вчорашня подія – це не провокація? Так, пане Микито, я вас дуже прошу чути нас. Пане Микито, пане Микито, Микито Руслановичу,
И я, извините, против этого.
Да я слова еще не сказал.
Микито Руслановичу, Микито Руслановичу, величезне прохання нас чути. У нас не виступ, ми тут маємо бесіду, і всі говорять, всі говорять, всі мають право на свою думку. Тому я спитала, чи вчорашня подія не була такою провокацією, але говорить зараз Нестор Шуфрич.
Так, Никита, а теперь давай ради правды.
Ще одному правдорубу Наташа Мосейчук дає трибуну. І дивіться, Потураєв стоїть біля мікрофону, і у них перепалка. В якийсь момент Шуфрич, очевидно, показує Мосейчук, типа, ну, как бы делай что-то. І вона перебиває Потураєва на одних словах, на певних словах. І перебиває ці слова тим, що ви називаєте це провокацією, а те, що вчора була хода дивізії Галичина у Києві, це не провокація, порівнюючи ці два явища. А тепер слухаємо повтор. З чим вона порівнювала марш на честь Галичини? З чим? Провокація однакового масштабу.
На границе стояло еще неделю назад 120 тысяч потенциальных оккупантов. Они ушли, техника осталась. Провокаций происходит бог знает сколько. Человек, к которому я, в принципе, очень хорошо отношусь, занимается тем, что раскачивает мое государство.
А вчорашня подія – це не провокація? Так, пане Микита, я вас дуже прошу чути нас. Пане Микито, пане Микито.
Потураєв говорить про те, що на кордоні з Україною стояло 120 тисяч російських військових, які готові були заходити в Україну і окуповувати землі. І зброя там залишається. На що Мосейчук його перебиває і говорить: а от це у нас в центрі марш Галичина робили, це не така провокація. Наташа, я хочу сказати тобі, що
А скажіть, а чому ви погодилися говорити про Бандеру? Дуже неоднозначно, дуже багато буде критики, і хейту буде, і там і здорових, і нездорових дискусій, і коментарі будуть неприязні, повірте, щодо вас. А мені перепаде так взагалі, скаже, що я там підстрікаю і щось там нівелюю, і так я просто вже знаю. Але
так ти ж це робиш. Ти це знаєш не тому, що тебе несправедливо в чомусь звинувачують. Ти знаєш, що ти робиш. І це видно. Це все видно, це в записах. Це як Кошевий обурюється, що ніхто не зацінив, як вони...
Ми волю свою здобували, бо з давніх давен не раби.
Ніхто не зацінив, як вони здобували свою волю, бо вони не раби. І Наташа така: ой, я відгрібу, тому що мені скажуть, що я не вілю. Да, ти береш, затикаєш рот на момент того, як Потураєв говорить про 120 тисяч окупантів на кордоні України, і говориш, що марш на честь дивізії Галичина в Києві – це така ж провокація. Це провокація того ж рівня. А далі така: бляха, це бичий цепінь, сидить от эта девочка і що-то там у себе записує ефір за ефіром, наживається на мені. Да я не наживаюся, я просто хочу, щоб менше людей жрала то говно, ті пірожки з говном, які ти готуєш. І я взагалі не розумію, чому цей продукт далі продовжує існувати. Ну, іронічне запитання, гіпотетичне. Я розумію, чому він продовжує існувати, тому що Бабло мутиться, каділо крутиться. Все нормально. Бачить, значить, є попит. І значить, з того, що ми бачимо з ефірів Яневського, з гастролей по Романенкам, Влащенкам, Мосейчучкам і так далі, ну, страху немає. Вони думають, що це не видно. Вони думають, що це, ну, типа, не очевидно. Ми просто хочемо дізнатися правду про Бандеру та український націоналізм, та про Україну, якої не існувало, поки комуністи її не створили. Навіщо ми проводимо цю декомунізацію? Це ж так несправедливо.